Та, вочевидь, Путін поки не збирається закінчувати війну, і нам треба думати, звідки брати гроші на оборону, як пережити холоди і захистити державу. Українці часто і заслужено обурюються через дороговартісні ремонти доріг, шляхопроводів, заміну бруківки чи висаджування квітів у війну. Несвоєчасні та непершочергові витрати подекуди справді сягають мільярдів гривень. Але замість хейту в соцмережах українці мають знати, що вони й самі можуть впливати на використання грошей їхньої громади, написати петицію чи звернення. Також треба знати, що напряму допомагати армії громади не можуть. Закон, який би дозволяв їм це робити, досі на підписі у президента. Але навіть попри це у багатьох містах України знаходять вихід і допомагають Збройним силам, паралельно вставляючи вікна чи відновлюючи електропідстанцію після обстрілів. Бруківка чи дрони – тема наступного репортажу Наталі Кулик.
Гроші на дрони чи на дороги? На кінець четвертого року Великої війни досі дилема для українських міст. Торік на потреби сил оборони громади виділили з місцевих бюджетів двадцять п'ять мільярдів гривень. На дрони, пікапи, реби, зв'язок. Цьогоріч Київ збільшив допомогу військовим до рекордних одинадцяти мільярдів гривень. Львівщина передала два і сім мільярди, а Дніпропетровщина – два і два мільярди гривень. Громади Запорізької області двадцять п'ятого на потреби воїнів скерували вже три з половиною мільярди гривень.
Було надано допомогу двохсот двадцяти п'яти підрозділам, які саме боронять Україну на запорізькому відтинку. Чим допомагаємо? Це найнеобхідніше. Це е, дрони різних модифікацій. Понад двадцять сім тисяч було передано Б П Л А нашим підрозділам. Це автівки і легкові, і вантажні, і спеціальні, понад п'ятсот.
Прифронтове Запоріжжя найбільше передає дронів військовим. Ще торік облвійськадміністрація створила нове управління оборонної роботи. Львів, крім дронів і авто, підтримує гривною ще місцеву оборонку.
Львівська міська рада прийняла рішення, що вони будуть виділяти левову частину фінансування на підтримку оборонних підприємств місцевого рівня. Тобто це і створення робочих місць, це і створення технологій, це і безпосередньо забезпечення військових якісними засобами, які дозволяють зберегти життя наших військовослужбовців. Гарний кейс.
Четвертий рік Великої війни Україні дефіцит бюджету і постійна потреба збільшувати видатки на оборону. Але громадам закон досі забороняє напряму купувати озброєння для військових. Після скандалів з перекладанням бруківки і тендерами на будівництво стадіонів двадцять третього держава забрала у міст військовий П Д Ф О, але повноваження місцевого самоврядування напряму фінансувати військо так і не розширила. Законопроєкт проголосований майже п'ятсот днів без підпису президента. Повністю руки у громад не зв'язані, є механізми. Громади отримують запит від військових і у вигляді субвенцій дають їм гроші на дрони чи пікапи. Або передають кошти в обласний бюджет, і вже область купляє потрібне.
Досі Деякі місцеві ради прикриваються тим, що немає повноважень, і інвестують в бруківку, інвестують в стадіони. А ті громади, які поводять себе гідно і ці кошти передають на сили безпеки і оборони, вони, на превеликий жаль, попадають на гачок, і їх вже починають деякі з цих громад питати, а на яких підставах ви це робите? І в такий спосіб цих коштів потенційно стає все менше.
Та несвоєчасних ремонтів доріг та дивних закупівель на місцях не меншає. Ось у Києві капітально ремонтують відтинок Харківського шосе. Стеля й товстезний шар асфальту, а ось поруч покриття до ремонту цілком нормальне. Але чомусь місто вирішило перекласти її саме зараз. Вартість ремонту золота.
Ціна ремонту Харківського шосе двісті п'ятдесят мільйонів гривень за кілометр дороги. А загалом бюджет майже півтора мільярди гривень. Це колосальні кошти, які теж можна було не витрачати в такому обсязі і на Харківському шосе просто провести поточний ремонт, який би коштував в десятки разів менше.
Позаду нас іще один вартісний проєкт столиці – новозбудована розв'язка на Оболоні за два мільярди. За її будівництво у війну міську владу не раз критикували. Дніпро на військо цьогоріч скерувало мільярд гривень. Можна було б більше, кажуть місцеві, зекономивши, скажімо, на прибиранні парків за вісім мільйонів.
У нас на утримання фонтанів в Дніпрі тридцять шість мільйонів гривень виділяється цього року. Більше ніж на сто п'ятдесят мільйонів гривень тендерів по колодязям по, це, по центру міста. А, можливо, деяка проблема в цих колодязях є. Це ко-, це коли заливають, ну, коли йдуть дощі і пі-, і піднімається вода. Але чомусь за десять років цього, ну, ніхто не робив. І ось на десятий рік, в двадцять п'ятому році, вирішили це зробити.
двадцять третього Дніпро був лідер у закупівлі дронів і машин військовим. Тоді як дозволені товари подвійного призначення купували їх самотужки. Нині всі гроші передають напряму військовим.
У нас же є ще одна проблема. Постійно обстріли, вони все більше і більше повторюються, а для місцевого бюджету кожний обстріл – це мінус сімдесят-сто мільйонів гривень. Це дахи, це вікна, це будівлі.
А от Одеса витрати на військо відчутно зменшує. двадцять п'ятого виділила півмільярда гривень. Втричі менше, ніж у перші роки повномасштабної. На останній сесії міськради військовим виділили сто тридцять мільйонів гривень, тоді як запитів було на майже шістсот. Родичі військових дивуються, як це можливо, коли бюджет міста виріс на чотири мільярди, а видатки на оборону зменшуються.
Я за свого сина, я за тих хлопців, що стоять на передовій, я за те, щоб волонтери по п'ять, по десять гривень від пенсіонерів не забрали, а ми тратили на якісь непотрібні, непріоритетні зовсім витрати.
Пояснення міськради: потреби армії виросли, а ресурси громади обмежені.
У нас закінчується резервний фонд, У нас збільшились витрати власні і в нас не збільшились надходження. Ну, тобто в нас забрали військове П Д Ф О, можливості допомагати менше. Ну і плюс ми виділили насправді великі кошти на такі суміжні з війною речі.
Натомість Калуш на Франківщині економить на ремонтах доріг. Військовим скерували вже п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Торік було шістдесят дев'ять, це сім відсотків від бюджету міста, коли деякі міста-мільйонники виділяють по три-чотири відсотки від своїх бюджетів.
Минулого року ми десь порядка десь, е, в пам'яті десь тридцять п'ять військових частин допомогли, цього року вже майже п'ятдесят військовим частинам. Ми забираємо з ремонтів доріг, тротуарів, всього. Ми лишаємо в такому стані, аби, чесно кажучи, швидка пожежна могла доїжджати. Але ми суму підтримки З С У не зменшуємо.
Куди спрямувати гроші місцевого бюджету можуть вплинути і самі мешканці. І не треба перекривати вулиці. Краще.
Петиція. Це, наприклад, звернення, коли ми міську раду або там сільську раду завалимо тисячами звернень, вони не зможуть не відреагувати. Це безпосередньо передбачено законом. В кінці літа вступив закон, оновлений закон про місцеве самоврядування, то тепер мешканцям повинні давати на обговорення місцеві бюджети. І от зараз якраз буде період формування нових бюджетних запитів, обговорення бюджетів на наступний рік, тому кожен мешканець групи, ініціативні групи може зібратися і в даному випадку провпливати щодо розподілу фінансів.
Аби збільшити допомогу війську ще цьогоріч, під кінець року на рахунках громад залишаються невикористані кошти. Перевірити, скільки їх, кожен громадянин може на сайті Open Budget. І вимагати від місцевої влади, аби хоча б частину грошей скерували на потреби оборони. Наталя Кулик, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.